Вітаю, друзі! Так сталося, що учасник прихворів, і я виходжу в ефір. Доброго раночку і дякуємо З С У за новий день в нашому житті. Дякуємо за те, що вони боронять нашу країну, сили наші, Збройні сили України, Ен Ге У, Ес Ес О і так далі, Ахілес, багато кого можна називати і так далі. Але наші мужні воїни боронять Україну. Сьогодні була дуже важка ніч. Куп'янськ, Славянськ, Кропивницький. Це те, про що ми знаємо. Знаєте, <laughs> в мене сусід любить дуже важко ходити з одного боку. Тобто, коли він встає і коли бахкає десь в області, а я чую, я іноді думаю, це сусід встав чи десь прилетіло. Навіть вчора виходила на балкон, дивилася. От просто можете порівняти іноді думки. Да, це якось безглуздо звучить, але про це іноді думаєш. Прислухаєшся до тиші, прислухаєшся до всього і порівняння чимось схоже, як колись на початку двадцять другого року, коли почалася війна, ми стояли в черзі і в машині хлопнула дверця. Всі озирнулися, стихли, подивилися, видихнули, сказали слава Богу. Отак, отак у кожного своє порівняння війни. Кожен по-своєму з нас думає, кожен по-своєму з нас розуміє цю війну. Миру нам! А щоб був мир, нам потрібно допомагати нашим захисникам. За вікном гріє сонечко, десь тає трошечки сніг, тане. І ми починаємо поетичне волонтерство. Я дуже хочу, щоб ви допомагали, хоча це дуже важко. Знаю, дуже важко. Багато зборів стоїть. Якщо ми не кричимо, то вони стоять.
Хлопці потребують все. Все, і це важливо їм допомагати. Їм потрібно від ліків. Ліки зараз різні. Застуда, шлунок, отруєння, все, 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 все різні ліки їм потрібні. Їм потрібні, потрібна тактична медицина, це турнікети і їхні аптечки спеціальні. Їм потрібні автівки, реби, їм потрібні маскувальні сітки. І я сьогодні, чесно, знову не підготовлена, але нагадую ще, що цей тиждень, тиждень, національний тиждень читання, тиждень поезії, де ми згадуємо воїнів, де ми згадуємо вірші про війну. І я почну той, який я вчора намагалася прочитати, щоб зібрати хоч трошечки на свій збір на турнікети. Друзі, будь ласочка, пишіть, пишіть посилання на збори. Важко, знаю. І іноді нам важко це слухати, важко це приймати, що допомоги дуже мало. Але пишіть. Хто зна, може хтось кине якусь копієчку на наші збори. Неважливо, чи ви пишете ці посилання на збори тут, чи ви пишете ці посилання на своїй сторінці. Донатьте, допомагайте, репостіть так, як ви можете. І не вибачайтеся, що ви не можете допомогти цього разу. Можливо, наступного ви допоможете. Я знаю, що важко. Я знаю. Я читаю вірш Юрій Руф «Воїн, який загинув». Коли мій день запеленає ніч, в ту мить, як шлях обірветься струною, зів'ялим листом піду за водою повз сотні рідних та чужих облич. В той день, коли затихне серця стук, остання рима відбринить луною. Я тихою, нестримною рікою спливу, немов пісок з дитячих рук. У час, коли зупиниться політ, знесилено впаде замерзла птаха, скипить вогонь свічі під рідним дахом, і дивним маревом душа покине світ.
Коли забуревіють, зажудить і холодом гаряча кров скується, я сподіваюсь, хтось комусь озветься і скаже: він зумів життя прожить. Друзі, сьогодні четвертий день поетичного тижня. Це поезія, ми хештегимо під, зараз постимо і так далі, пісня тисячі голосів. Кожен з нас, хтось читає, хтось пише це, хтось говорить, але я хочу, щоб ми не просто згадували полеглих героїв, поетів. Ми не просто писали щось, дякуємо, слова подяки за те, що ви захищаєте. До речі, Руслан Леськів, бережіть себе, і хай у вас все буде добре. Я бачу, що ви бачите нас. Я дуже хочу, щоб ми допомагали тим героям, щоб вони жили. Щоб вони жили, щоб ми все ж таки святкували колись День перемоги. Цей жаданий день перемоги. Я можу сказати, що вчора розмовляла з одним капеланом, капелан, який приїхав колись з Польщі, і він сказав одне: важлива допомога, важливо те, щоб ми жили і перемагали цього ворога. З міста, що ракетами розтрощене, до світу прокричу: цього року у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу. Світе, світо, гарно ж ти наш кинув, та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще і решки приберем тих усіх, котрі були тут прислані вузькооким лисим упирем. З вами я і вистою, й вцілію, як у рідну, як у землю рідну міцно втрусь, я ніколи не прощу Росії. Чом відводиш очі, Білорусь? Олександр Ірванець. Вибачте, якщо я неправильно кажу наголоси, так буває.
Вірш Олександра Лисака. А доки ділили весну миротворчим ножем, і сконе зима пакі-такі ракетила лепа, і узькі братішки, руйнуючи, йшли на чуже, поребристо ласі до паслів приватного неба. А доки краватки стурбовано гаяли час, і світ позіхав та сміхався бундючно на кутні, палали фронти, і законність хворіла на сказ. Держава жувала зашкваристо дні незабутні. А доки на чемність промов роззявляли, роззявляли роти, і мов на ікони молились, фригідним союзам лайно полилось, що вже греблю гати не гати, а так засмертіло, ніяк не оклигає й муза. Таке життя є, і на інше погоджень нема, бо ці запіздалі прозріння таке шолопало, невпинну весну не оскрепить й сконе зима, допоки ми є, а ми є, доки небо не впало. Ой, отакі вірші пишуть наші воїни, наші захисники. Я прошу вас долучатися до поетичного волонтерства, я прошу вас допомагати нашим воїнам, адже це важливо. Це дуже важливо для кожного з нас. Я не хочу слухати війну, я не хочу її знати. Я не хочу читати, що хтось з друзів десь згинув, загинув, чи хтось пропав безвісті. Це дуже важко. Чесно, це дуже важко. Особливо після вчорашнього дня, коли і в Телеграмі, і в цьому, ти знаєш, людина пропала безвісті, а хтось користується його номером телефона. Гидко, але таке буває. Руслан, Руслан Леськів. З неба падали зорі, як пасма із літа ріком, щоби казкою стати і тихо лунати для сина. Я йому розповім її потім, якраз перед сном, і вона проросте із душі, як чарівна зеренина.
Та чарівна зернина, яку ми плекали удвох, коли зоряні пасма ловили і клали в долоні, щоб з'явилася казка, це тихе відлуння епох. Тихий спокій, що якось не зник у циклоні. Неказкова реальність вирує уже за вікном, наче вечір і ніч перемоги, а потім поразки. Я робитиму все, щоб у тебе були перед сном мами ніжний цілунок і світло чудової казки. Зорі падали пасмами світла у літери й кому. Хтось ловив їх долонями, наче до чудові світи, і писав свою казку такого щасливого дому, як і я, як і ти, щоби дітям у ньому рости. Такі вірші пишуть наші воїни. І я дуже хочу, щоб воїни колись більше писали про любов, щоб ми слухали більше про любов, і наші хлопці не воювали навіть в мирному дні. Бо дуже важко слухати, коли хлопці кажуть, що вони воюють навіть уже в думках після повернення додому. А щоб закінчилася ця клята війна, будь ласка, допомагайте. Пишіть посилання під цим ефіром, пишіть під завтрашнім ефіром, щодня пишіть. І допомагайте, хто донатами, хто репостами, хто словом, хто ділом. Це важливо. Принаймні дуже важливо. Уже нема, на початку, мені здається, було дуже багато істерики, що ми все менше і менше допомагаємо. Ми розуміємо, начебто, що такий світ трошечки жорстокий. Ми стали жити від пенсії до пенсії, від зарплати до зарплати, і набагато чого не вистачає. І хтось, коли допомагає, він обов'язково скаже: вибачте, я кинув копієчку на той збір, вам я допомогти не можу. Я дякую всім за ці вибачення і дякую за це, що ви розумієте важливість допомоги. І хочу сказати, не вибачайтеся, адже ви допомагаєте волонтерам, ви допомагаєте воїнам.
В мене вийшов вірш експромт нещодавно, але спочатку прочитаю вірш Богдана Тимончука. Вона знімає німб, мов капелюшик, і втомлено підходить до вікна, як шалик спогад огортає душу. Тоді також була така ж весна. І він при всіх розхристано відважний, такий шалений, як усі вітри, при ній мовчав, лиш був, як дотик справжній. І такий погляд, і тільки погляд, погляд говорив. Вона не дочитала ту мовчанку, а може, він тоді не домовчав. Порожній вечір завтра гля... стане ранком, порожній світ торкнеться до плеча. Цей вірш надихнув на відповідь. Вона не дочитала ту мовчанку, ковтала подих тихій самоти, все видивляла з ночі та до ранку. А він писав їй подумки листи про бій та друзів і своє кохання, про вітер, кулі та красу заграв. Надія помирає все ж останнє. Вона відчула все, про що змовчав. І от нещодавно написала ще один вірш. Адже хтось сказав, можем повторить. Щоб не було повторень, кричали ніколи, ще й мовчання тяжіло над вами, мов страх. Дід босотою біг на навчання до школи. А тепер це наука в підземних кутках. Ви згадали війну в цій маленькій країні, Каб, Шахед, Іскандер тут руйнують життя. Ви шукали фашизм, де раділось людині, щоб ніколи не знала вона майбуття. Зневажає вас людство за вбивчі повтори, знову зранена вами ридає душа, бо вважався нацизм, де не знали ніколи. Ваша правда зрадливо встромляє ножа. Так, це страшно.
Коли хтось каже «ні війні», а хтось каже «можемо повторити». Тому, будь ласочка, донатьте, допомагайте нашим воїнам так, як ви можете. Словом, ділом, працею, виступайте, пишіть вірші, читайте. І головне, будьте. Головне, живіть, головне, відчуйте справжню тишу. Жиймо без тривог і віримо в перемогу. Віримо в цю перемогу, яку ми хочемо. Бо якщо піти на поступки деякі, хто зна, що може бути далі. Нам потрібна ця перемога. Нам потрібно, щоб наші хлопці поверталися, щоб наші дівчата поверталися живими додому. Нам потрібна віра. А їм там на фронті потрібна наша любов і наша віра в них. І неважливо, що хтось пише раз в тиждень, ставить плюсики. Головне вірити в них. Головне відчувати, що вони живі. Вибачте, такий ефір трошечки непідготовленої людини до ефіру. Але я думаю, що все буде добре. І давайте згадувати полеглих не лише тоді, коли якесь свято. Давайте згадувати полеглих воїнів, поетів не лише тоді, коли якась дата чи тиждень поезії. Давайте згадувати їх завжди. І давайте допомагати, допомагати, поки ми можемо, як ми можемо. Плетімо сітку, допомагають хлопчики, хтось там робить мавіки, дрони. Хтось збирає кришечки, кажуть, вони допомагають. Різні, правда, легенди, хтось свариться через це. Але це життя. Допомагаємо. Ребами, мавіками, зборами. Допомагаємо. Я вас люблю, люди. Хай день буде добрий. І, до речі, вітаю з днем народження. Наша група, наша спільнота вітає з днем народження Віктора Крупку, Марічку Потєхіну і Анічку Добронравіну. Хай у вас все буде добре. Хай день народження буде мирний. Люблю вас, люди. Ви найкращі.